З Днем Незалежності, до речі, друзі. І з Днем Прапора. Свято, яке відбулося вчора. Пане Роман, как вы доехали?
Нормально.
Сколько километров до Канева? Плюс-минус
Та сто п'ятдесят, мабуть, з Кіровоградщини.
сто п'ятдесят, да? Як там сейчас дорога?
Нормально, все добре.
Все добре? Вот, а у нас тут такая специально подобранный участочек э, для того, чтобы можно было відмітити. м, е, он- по-перше, с- сьогодні у нас десятий Тур де Кан, по-друге, тридцятитрьохріччя Дня Незалежності України. Ну и о, у нас вот как бы техническое сопровождение. <laughs> Поэтому все как на настоящих с- змаганнях, как, як на справжніх змаганнях.